Так, це така вечірня прогулянка. Вечірній вайб нашого міста Калгарі. 8:42 у нас зараз, ми воно йдемо з Сашкою. Наряди такі у нас на тапочки, носки. Ну тут так модно.
Носки в тапочки.
Ой, носки, да. Ну так модно. Скоро ця мода дойде до всього міра. Так що це просто так поснімати, які тут ці, як сказати, вечірній район, як він виглядає. Воно побіг хтось, а то Сашка побігла. Так пусто, вітер, вже така осінь чувствується, вже страшно, що скоро зима може прийти і опять прийдеться в мінус 50 на вулиці працювати. Ну нічого страшного. Ось оце такі ось тропінки. Оце там ми живемо, а там. На. Ну, а тут ось така тропінка зроблена. Мусорники так розкрашені, почтові ящики, да. І тут ось тропінка, яка йде, виходить, через задні дворики людей, бекярди називаються, йде прямо в парк Fish Creek, який у нас. Тут ось можна подивитися, як люди живуть. Хто там он вийшов шашлики жарить, хто просто чай п'є. Бо чутно говорять люди. Так?
Ну, все ж там хтось там.
Да. А, вони на батуті там пригають. На. Ой, плаче дитя. Наверное, мені.
То бабка в голову м'ячиком вибивала.
А, да.
Случайно я бачила.
Ти бачила чи чула?
Ти случайно, ні, вона каже, а я тебе.
А. Да, а нам це не направо, случайно, зараз треба йти в Fish Creek чи прямо, не помниш ти?
По-моєму, нам направо. Нам направо, реально.
По-моєму, да, ми тоді йшли направо. Вон хтось з собачкою гуляє, ходить. Ні, вони з собачками йдуть. По-моєму,
Ні, нам. А, нам прямо. Нам прямо от розмітка.
Да. А, да, то сусідня вулиця. Так можна подивитися. Нічого страшного. Да, то, кстати, тупик. Як у людей воно задні ці дворики виглядають. Вон мужик іде з кучею собак.
Може, автобуси тут.
Нічого, ну нормально видно. Собі. Так, то відео я переривав, бо мужик ішов з собаками, там ще один пацан сидів щось в клумбі купався. Точно похоже на наших людей, бо і дітям зробив горку таку, і этот, і як воно називається, і город у них такий конкретний, типу прям все, що хочеш там.
Да, і дрова там він заготовив, ну типу, от похожий. Він і візуально він похожий на нашого. Да, і соняшники ростуть. Ось теж в людей арочка, виноград, яблуня. Бачили ми вже. Да, воно клумба, чорнобривці. Воно це треба так придивлюватися осторожно. Вон підсвітка, диви, як у них ця горка підсвічується красиво, альпійська. Да, хтось на велику їде. Так що зараз Да, пропустимо відео опять.
Давай пропустимо.
І воно у всіх людей, якщо дивитися на чомусь здоровому, типа на этому, ну на телеку чи на комп'ютері, то можна на відео роздивитися, що у всіх. Да, що. Хай. Не поздоровався, наверное, з Росії. Це
<laughs>
можна роздивитися, що у всіх почти штор нема. От реально, наверное, процентів 80 домов, даже жалюзі, нічого, от просто от повністю, ну нічого, окна не затуляє, от все видно повністю, де ж он ступеньки, все, що в хаті, взагалі нема штор. Не в спальні. А? Да, і це, кстати, странно, бо ти коли от вечором йдеш, ти от бачиш все, що люди в хаті роблять. Ні, ну тут ця камера ой, шашличком пахне. Ну тут ось у людей у всіх бекярди взагалі класні. Задні дворики. Дуже зелені у них і красиві. Вон сидять на терасі справа. Видно, їдять чи ще щось. Ну, да. Ну да, тут мені оце більше нравиться оці. Я маю в виду там, де ми строїмося зараз, от я дивлюсь, теж такі вже люди пожилі покупляли собі дома. І вони там теж, я дивився, стоять в порядку 800 тисяч, ну типа дорого.
Ці пару мільйонів, по-любому.
Ні, ну ці, к примеру, теж так. Ну там вони типа, що новий район, ну так там реально пустирь, оце в цьому Честермірі, де ми, ну от нема от такого. Тобто там от просто тупо, просто backyard себе, це трава і все, і поле. В чому прикол? Вона справа як красиво підсвічується дом теж. Ага. Да, отут ми казали справа, наче українці живуть. Тоже, хоча вряд ли, пацан не похожий. Тоже город он у них. Що там, цибуля зелена, диви. А, то він з города пішов. І тут от похоже реально, наче десь живеш на цьому.
На базі.
Да, базі отдыха. Отака оця алеєчка маленька, засаджена зеленью. Задні дворики, да, почти ні в кого нема забору. Хоча в цих щось типа double, двойний забор, не знаю, в чому прикол. Але, звісно, похоже воно так.
Наче этот. Тоже ось красиво дуже. У людей.
Ми точно вийдемо там, де ми ходили?
Да, наверное. Ну ми, кстати, сюди з тобою ніколи не ходили.
Ходили зимою.
А, зимою, да, просто зимою воно було по-другому, а літом зараз бачиш, як красиво, интересно. Да. Да, ну з другої сторони, конечно, це странно, що я тут, як воно називається. Ну, що якось так. Да, странно тільки що. А, да, ось ми виходимо. Ось тут калітку построїв, тільки куди вона виходить. Да. Оце реально, наче виходиш, диви, яка зелень і красота, наче.
Надо подивитися, куди наліво.
Нам
Ой, право.
Направо. Ну, наверное, ж направо нам назад буде. Ну да, по вулиці пішли.
Може, знову з цієї вулички там так там тобі.
Чого, та пошли подивимося вообще по вулиці, що тут. А? О, десь в когось мотик спортивний гріється. Стоїть. О, дома вже диви, як украшені. Ну не украшені, ми просто ж не ходили в темноті. Ой, яке небо зараз красиве. Зараз зніму небо, яке красиве. Да, це справа тупик. Кстати, самі лучші дома вважаються, тому що, ну, і яка здоровенна територія. Самі лучші, тому що ніхто ніколи сюди особо не заїжджає, можна там баскетбольне кольцо поставити. О, виїхав. Да. Ого. Це спальня. Це я ще боюся заводити машину свою. Ось як красиво. Да, бо на Хонді глушитель прогорів. Ось які, та ти що, боже, яка здоровенна територія. А який газон зелений, це жесть просто.
І що?
Ноль штор. Я не знаю, да, штор взагалі нема. Там можна буде придивитися. Взагалі нема. То не спіши так вже. Да, тут, звісно, всі дома красиві, да. Фонтани, штори. Кожний дом красивий дуже. І всі газони, подиви, що тут які, що тут даже ось о, через дорогу. Ідеальний просто. Угу. Воно, звісно, зараз так відео не дуже передає, ну газон у всіх це просто ось сюди диви, листя салата ростуть просто під. Ти бачила?
То візьми на гамбургер.
Так, таке ощущення, наче ого, справа який дом.
Наверно, вже.
Подиви, який дом справа. Не буду знімати, бо там люди, ну, там ото як у фільмах. Дивани ото такі. Вообще, да, до потолка окна, да, панорамні нема.
Окна до потолка і
Вообще, да, не тюлі, вообще нічого. Ну, от прямо в смислі слова нічого. І тут всі так живуть чогось. Я не знаю, їх, ну, типу, не смущає, що нема ні забора, ні штори. Всі люди йдуть, заглядають. Отут є воно, типу, затоніроване окно. Тут да. А так то в основному, звісно, ні в кого нічого нема.
Да, але вулиця красива, уютна, тиха.
Тут всі такі
Людей нема. Ну да, і в нас.
Летуча.
Да, о, настояща летуча мышь. Осторожно, бо вона любить за косих нападати. А це наліво куди йде вулиця? А, це тупікова, бо воно знак оцей круг, циркл. Це типа що тупікова вулиця. Та ми ж так просто йдемо.
О, мам, самолёт сейчас.
Де?
Вот.
Де, давай. О, да, воно полетів який. Воно. Да. Да, полетів літак. Кстати, щось кажуть, що дуже низько літати почали.
Ёлки які ж.
Кстати, а як у них така трава?
Ёлки.
Да, трава зелена.
Ні, це ёлки.
Да, дуже здорові вони. Вообще капець. І кожна Канадська, да, голуба і дуже у всіх різні.
Канадські.
І газони, як вони їх роблять такими зеленими, пушистими, блін.
Це канадський газон.
Ну, у цих обичні, наче такі, ну взагалі. Так ось лодка стоїть просто, ніхто її не, нема ніякого бажання свіснути її. Ну, да. Ні, я взагалі кажу, у цих баскетбольне кольцо именно бетоніровано. А воно, кстати, basement диви який. Ну це точно вони його не здають, бо подиви, який красивий там basement. Це по-любому не під здачу. Теж нема вікон.
Що?
Штор. Ой, кажу вікон. Штор нема.
Так класно ходить в носках і шльопках.
Ага. Да.
Мені подобається.
Це зараз оце саме красивіше, коли така погода.
Вже так ёлками пахне.
Да. Ой, який маленький дом на колесах. А, це цей, що на пікап одівається. Да, теж стоїть.
О, тут
Да, тут тренуватися дітям. Ось, ого, який Порш стоїть старий.
Сюди чого?
Диви, який Порш. Старий Порш, який стоїть. Дуже. А ну буде воно так видно? На, ага, класно.
Приходили, тут лавочка, мабуть, фотки, он, да.
Да, воно лавочка стоїть, ми тут фотографувалися. О, вітром унесло. Якась реклама була. А то щось якісь услуги, щось. Унесло кажу, віртом. Вітром.
Да, вже трохи дує так вечором осінню.
Ну, уши
Реально таке ощущение, наче ось ось скоро буде осінь. Тоже воно справа можна подивитися, якщо на відео. Малий, малий якийсь. Вообще нема тоже на кухні. Ну, їм так нравится, людям чого ні. Ну, не знаю, в чому прикол. Но люди так люблять. А ось це тоже дивися. А, це ж ми по сюди б і вийшли, якби пішли направо. Да? Так ось воно сразу буде конець вже тут. Ну, пошли. Опять звернули на дерев'яний забор. О, це забор. Оце б я, кстати, б тоже загородився так би, щоб менше хто типа зирив в натурі чо б і ні. О, черешня. Ой, фонарики красиві світяться. Ну да. Тут.
Яблуко кстати,
Да, бо багато яблунь. Кстати, действительно, щось раніше думав, що в них нема фруктових дерев.
Ну, тут есть, тут.
Ну да, багато дуже. Де старі райони, де що хочеш, черешні, яблуні, що хочеш.
Ой, ну тут уже.
А ні, це якісь. А ні, ми тут вийшли, зараз поймеш де. Там, де ми заходили, по-моєму. Да, де оцей ось справа дом з білою терасою. Ось о дом цей з білою терасою, ми його знімали. На, тоже он слева в людей город. Да, багато в них маленькі такі городики, але що то тоже прикольно. Да, тут бакярди вже такі нормальні в людей. Ой, диви, як воно красиво небо яке ще. Да. Все, от вже почти додому прийшли. А, це ж ті, що на батуті пригали.
Все, репортаж закончен.
Да. Репортаж окінчений. Все.